Вітаю! Давайте поговоримо про те, яким чином донести інформацію до дитини, щоб дійсно вона могла її сприйняти залежно від того віку, який в неї є. Є декілька способів. Ви знаєте свою дитину краще, ви можете обрати те, що підходить під її потреби більше. Перше – це малюнки. Для найменших дітей це підходить прекрасно. Наприклад, ви можете намалювати паличку Коха і розмалювати її. Зробити її якоюсь не страшною, а, наприклад, навпаки, смішною, домалювати їй якийсь капелюшок або щось таке, що змусило б дитину не лякатися цієї незрозумілої для неї речі, а навпаки, зрозуміти, що, в принципі, вона не така вже й страшна, і якщо правильно з нею собі поводити, то все буде окей. А далі можна намалювати правила, як захиститися, як підтримати когось, хто хворіє. Це може бути навіть така інструкція, це буде цікаво, якщо ви її намалюєте разом. А якщо дитина вже більш старша, можна вигадати з нею якусь історію про ту ж саму паличку Коха або про якусь іншу дитину, яка хворіла, або, в принципі, про розвиток цієї хвороби. Ще з більш старшими дітьми можна поговорити саме про історію, якщо їм це цікаво, так, якусь історію розвитку, як було раніше, як є зараз, тому що з більш старшими дітьми саме це може спрацювати, тому що це цікаво, як, в принципі, динаміка охорони здоров'я зараз відбувається, і що те, що було раніше, і те, що вони можуть бачити у якомусь старому кіно або старій літературі, вже не таке, тому що зараз наша медицина вже куди краща. Звісно ж, для найстарших дітей ще може спрацювати надихаючі історії, коли ви знайдете історію якоїсь дитини, яка вже перехворіла, або просто людини, так, дорослої. Багато є надзвичайно захоплюючих особистостей, які перехворіли туберкульозом, і ці історії ілюструють, що все добре, життя після туберкульозу є, і все не так страшно, як іноді нам здається. Ну і важливий психологічний аспект – це те, що це не повинна бути лише розповідь такою сухою інформацією, розказали, намалювали, пішли. Будь ласка, залучайте емоції, говоріть про те, що дитина відчуває. Можливо, щось її злякало, і ви зможете проговорити цей момент, ви зможете поділитися своїми емоціями, ви зможете а, взагалі дізнатися, чи було їй цікаво, чи не цікаво, тому що а, саме емоції – це те, що допомагає нам засвоїти інформацію, і це дасть вам, а, як батькам, а, надзвичайно важливу інформацію про те, що ваша дитина засвоїла з вашої розповіді або малюнку, а що ні. Тож, давайте трошки повторимо.
Залежно від віку, ви можете намалювати з дитиною якусь історію, ви можете вигадати її просто як казочку, можете намалювати інструкцію, як підтримати когось, хто захворів, можете дізнатися якусь цікаву історію людини, яка хворіла на туберкульоз, просто про туберкульоз і історію цього захворювання, і, звичайно ж, поговорити про те, які емоції це у вас викликало. Дякую і до побачення!